Привіт, друзі! Давайте зробимо дихальну гімнастику. Погляньте, скільки сніжинок. Давайте їх здуємо. Для цього треба вдихнути через носик, а видихнути через ротик, не надуваючи щічки. Давайте спробуємо. Вдихніть через носик і подуйте через ротик на сніжинки. Молодці! Спробуємо ще раз. Вдихаємо через носик і дуємо через ротик. Подули на сніжинки. І останній раз вдихаємо через ніс і дуємо на сніжинки. Пташечки полетіли, але залишили нам свої пір'їнки. Давайте їх здуємо. Вдихнули через носик та подули на пір'їнки. І ще разок. Вдихнули через носик, а через ротик подули на пір'їнки. І останній раз вдихнули через носик і подули на пір'їнки. Погляньте, які гарні свічки. Нам треба їх задути. Для цього робимо, як і раніше. Вдихаємо через ніс і дуємо на свічки. І ще раз вдихаємо через ніс і дуємо на свічки. І останній раз вдихаємо через ніс і дуємо на свічки. Молодці, малята!